Компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Audi Q сім, три літра дизель на повному приводі, на автоматичній коробці передач. В дуже класному збереженому стані автівка. Гарний колір, оригінальні легкосплавні диски, тонована, також є панорама, гарна зимова гума нашипована, шипована, парктроніки, круг, камера заднього огляду. Дуже класний збережений стан салону, коричнева шкіра в дуже класному стані. Є панорама для передніх двох рядів сидінь і також є ще люк, верніше, також панорама для заднього ряду сидінь. Склопідіймачі для задніх пасажирів, підігріви заднього ряду сидінь. В дуже класному збереженому стані також шторка, безключовий доступ. У нас пам'ять сидінь, всі чотири склопідіймача, дуже класний збережений стан також. Водійське сидіння, в принципі, без особливих зауважень, шкіряне кермо з підігрівом, майже триста тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа камера заднього огляду, багатозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, звичайний автомат, управління мультимедією. Дуже класний стан. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.